Невже завершення війни ближче, ніж усі ми думали? Володимир Зеленський підготував план, яким чином Україна може вийти з війни без заморозок і здачі територій. Імовірно, рішення тільки знайшли і для того, щоб Путін не міг протидіяти, залишили його таємним. Все має бути узгоджено між Зеленським та Байденом. Можливо, це навіть буде спроба закінчити все до виборів США. Розберемось про це далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Президент України Володимир Зеленський заявив, що план перемоги України вже готовий майже на 100%. Це має дозволити завершити війну із гарними результатами вже цієї осені. Ідеальний варіант – зробити це до виборів США. І хоча зараз для багатьох звучить не дуже реалістично, але згадаємо, як різко ми раніше звільнили Харківщину та Херсонщину і як несподівано захопили Курщину. У Зеленського завжди є козир у рукаві і працює як він лише тоді, коли громадськість про нього не знає. Ну, власне, тому воно і працює. Загалом настрій Офісу президента оптимістичний. Вони точно знають, що роблять і куди рухатися, і розуміють, що Україна не може воювати вічно. Та при цьому мир має бути справедливим і таким, аби Росія не мала змоги напасти повторно. Тож, перш за все, тиск на Путіна на фронті і від інших країн має бути одночасним і потужним. При цьому, як заявили джерела буцімто з Офісу президента, західним виданням частиною плану є бомбардування Москви та Пітера як найбільших міст Росії. Вони будуть більше показовими, але стануть одним із ключових факторів для того, аби сам Путін був готовий підписати справді вигідний для України мир. За словами Зеленського, найближчим часом Київ збирається представити план перемоги союзникам. Про це глава держави сказав під час свого звернення, зазначивши, що до підготовки залучені ключові особи за кожним напрямком. Далі пряма мова. Необхідні для України кроки вже визначені абсолютно чітко. Те, що може дати нам максимально сильні позиції для наближення миру, реального, справедливого миру, наголосив він. Президент поінформував, що для кожного кроку є чіткий перелік пунктів, що саме необхідно і що саме працюватиме на посилення, і жодної неможливої речі там немає. Далі пряма мова. Дипломатичні рішення хороші, якщо ти сильний. Інакше Путлер навіть не буде брати в цьому участі, наголосив глава держави. План містить 4 основні пункти. Ще один потрібен для післявоєнного часу. У документі йдеться про безпеку, геополітичне місце України, дуже сильну військову підтримку, доступну для України, та те, що Київ може сам вирішувати, як використовувати надану допомогу, а також про економічну підтримку. Як зауважив Зеленський, якщо США захочуть додати ще щось до плану, що посилить Україну, то Київ готовий до цього. Більш ніж на 90% усе виписано. І в комплексі цей пакет може забезпечити правильний розвиток ситуації не тільки для України, а й для усіх у світі, хто цінує міжнародне право, додав Зеленський. Раніше Зеленський заявив, що план перемоги передбачає максимальне посилення оборонних можливостей України та створення умов для припинення війни з Ерефією.
Він зазначив, що цей план побудований так, щоб бути реалізованим завдяки підтримці міжнародних партнерів, а не залежати від волі РФ. Видання «Більд» написало, що в одному із пунктів плану перемоги президента України Володимира Зеленського нібито йдеться про припинення вогню на окремих ділянках фронту. Однак Офіс президента спростовує цю інформацію. Як повідомляє видання «Голос Америки», Зеленський виступить у США. Основними темами цього заходу будуть війна в Україні та підтримка із боку міжнародної спільноти. Президент передає план перемоги обом кандидатам у президенти – Дональду Трампу та Камалі Гарріс та Конгресу США. Володимир Зеленський із повною впевненістю заявив, що рашистський правитель та схожі на нього лідери можуть провести поділ світу. Про це він заявив в інтерв'ю журналісту CNN Фаріду Закарії. Зеленський сказав, що війна змінила всіх нас, і найважливіше, на його думку, щоб ця війна могла змінити Європу та світ. Далі пряма мова президента. Вони повинні розуміти, що війна близька. Інакше, якщо вона не змінить Європу і світ, якщо світ цього не зрозуміє, що ми повинні жити в єдності, то Путлер або схожі на нього хлопці, ви знаєте їх, можуть розділити світ і з'їсти його частину як пиріг. Тому нам потрібна ця єдність. І я сподіваюся, що ця війна змінила свідомість людей і змінила свідомість лідерів світових країн. В інтерв'ю президент також наполягав, що Україна має отримати необхідну свободу у використанні західної зброї та має отримати вигідні позиції на полі бою, щоб мати сильні позиції на потенційних переговорах з Ерефією. Окрім того, Володимир Зеленський зазначає, що операція на Курщині наближає мир. За словами президента, Україна тисне на Ерефію та робить усе, щоб війна відчувалася там, звідки її принесли в нашу державу. Про це український лідер сказав у своєму відеозверненні. Далі пряма мова. Я говорив із головкомом Сирським. Доповідь щодо фронту. Донеччина, ключові напрямки. Тримаємо позиції. Як би це не було важко. Також доповів по Курщині, по наших діях та реакції ворога, заявив він. Як підкреслив Зеленський, у Курській області українці захищають свій фундаментальний інтерес – наблизити мир. Тиснемо на Ерефію та робимо все, щоб війна відчувалася там, звідки її принесли в Україну, резюмував він. Також стало відомо, що генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю американському виданню Foreign Policy заявив, що миру в Україні в довгостроковій перспективі не буде, доки країна не вступить до Північно-Атлантичного альянсу. При цьому генсек НАТО наголосив, що зараз члени Північно-Атлантичного альянсу не мають консенсусу на запрошення України до військового блоку. Також Столтенберг висловився щодо загрози ядерного конфлікту з Ерефією. Він зазначив, що альянс не спостерігає жодних дій Москви у ядерній сфері, які б вимагали реакції з боку Заходу. Ми уважно спостерігаємо за діями РФ. Досі ми не бачили будь-яких змін у позиціонуванні ядерних сил, які б вимагали змін із нашого боку, сказав генсек, відповідаючи на запитання про те, чи побоюється в альянсі, що після отримання Києвом дозволу бити західною зброєю вглиб території РФ, конфлікт може перерости у глобальний та ядерний.
Ну а в свою чергу американська дипломатка Джуліана Сміт заявила, що Україна стане членом Північно-Атлантичного альянсу. Проте перед цим Києву потрібно реформувати свою економічну та політичну систему, а також завершити військовий конфлікт. Тому час направити запрошення на вступ ще не настав. Нагадаємо, що раніше держсекретар США Ентоні Блінкен заявляв про неминучість вступу України до НАТО. Ну а тим часом Китай вважає, що єдиним шляхом розв'язання війни в Україні є мирні переговори. Мовляв, конфронтація нікуди не веде. Про це заявив міністр оборони Китаю Дон Цзюнь під час глобального зібрання військових чиновників. Єдиним виходом для розв'язання таких гарячих проблем, як криза в Україні та ізраїльсько-палестинський конфлікт, є просування миру та переговорів, висловився китайський міністр. З його слів, у війнах немає переможців. Дон Цзюнь закликав країну сприяти мирному розвитку та інклюзивному врядуванню. Що гостріше конфлікт, то більше ми не можемо відмовитися від діалогу та консультацій. Кінець будь-якого конфлікту – це примирення, заявив очільник Міноборони КНР. Нагадаємо, що раніше Китай зробив заяву про війну в Україні та швидке припинення бойових дій. Пекін наголошує, що українському питанні дотримується об'єктивної та справедливої позиції і зосереджений на сприянні політичному врегулюванні кризи. Також нещодавно в Астані відбулася зустріч президента Казахстану Касим Жомарта Токаєва із канцлером Німеччини Олафом Шольцом. У ході розмови очільник Казахстану заявив, що у мілітарній справі РФ одна із найкращих. Далі цитую. Фактом є те, що у військовому плані РФ непереможна. Подальша ескалація війни призведе до непоправних наслідків для всього людства і, перш за все, для всіх країн, які безпосередньо залучені до рашистсько-українського конфлікту, сказав тоді Токаєв. За словами казахстанського лідера, на жаль, добрий шанс на досягнення хоча б перемир'я було втрачено з відмовою укласти Стамбульську угоду. Далі пряма мова. Але можливість для досягнення миру, як і раніше, існує. Потрібно уважно розглянути всі мирні ініціативи різних держав і дійти рішення зупинити військові дії, а потім перейти до обговорення територіальних питань, зазначив президент. Ну, до слова, в Астані вважають, що мирний план Китаю та Бразилії заслуговує на підтримку. Ну а тим часом українські атомні станції під дедалі більшою загрозою, особливо напередодні зими. Повідомляється, що Україна може програти енергетичну війну з РФ цієї зими через зміну рашистської тактики завдання ударів. Про це пише видання «Політіко». Українська влада стурбована тим, що без дозволу на використання американських ракет великої дальності країні буде важко захистити свою енергоінфраструктуру від атак РФ. Я хотів би, щоб адміністрація Байдена висловила більш відверту позицію, яка б дала зрозуміти, що немає причин, чому Україна не повинна давати відсіч. Але я не думаю, що ми побачимо, що Байден санкціонує використання ракет США для ударів по рашистських аеродромах, сказав про це все колишній представник США в НАТО Курт Волкер. Українські чиновники вважають, що зима може стати переломним моментом в енерговійні з РФ. Ключову роль, як стверджується, відіграє у цьому і недавнє постачання Москві іранських балістичних ракет ближньої дії «Фатех-360», які можуть бути використані для ударів по українській енергоінфраструктурі.
Під прицілом ключові підстанції, які живлять електроенергію високої напруги, все ще діючі атомні електростанції в Рівному, Хмельницькому та на півдні України. Це може суттєво послабити Україну в умовах зимових холодів, якщо Захід не надасть необхідних засобів захисту. Ну і до слова, зазначається, що США не хочуть ризикувати перезавантаженням з Ерефією і фактично змушують Україну боротися із зав'язаними руками. Про це повідомляє видання The Economist. Як пише видання, адміністрація Байдена не хоче ставити під загрозу майбутнє перезавантаження відносин з Москвою, тому постійно змінює причину відмови у дозволі використовувати зброю для ударів по об'єктах на території РФ. Водночас видання зазначає, що справжня причина небажання Байдена змінювати підхід у цьому питанні майже напевно полягає в страху перед рашистською ескалацією. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.